Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про те, як київське «Динамо» відчинило єврокубкові двері для всього ес ер ес ер і одразу дісталося чвертьфіналу Кубка володарів кубків. І чому радянські команди не грали в офіційних клубних турнірах УЄФА до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Погнали! Взагалі, відповідь на запитання, чому клуби ес ер ес ер пропустили ціле десятиліття, перш ніж стартувати в Єврокубках після їх початку, дуже проста. Радянське керівництво було категорично проти, щоб їхні представники грали проти таких космополітів, а це слово в ті часи гірше за лайку було, як мадридський Реал, Барселона або міланський Інтер, які більше нагадували збірні світу. До речі, в цьому з радянським керівництвом було солідарно багато європейських клубів, яким набридло п'ятирічне панування Реала в Кубці чемпіонів. Було навіть запропоновано віддати цей трофей назавжди Сантьяго Бернабеу, який зібрав під реалівські прапори найкращих гравців світу, та проводити свій кубок чемпіонів, де за італійські клуби гратимуть італійці, за бельгійські – бельгійці, за французькі – французи. Але потім ці протести зійшли на нівець, тому що гравці могли запросто мати по два-три громадянства, та й Реал свої лідируючі позиції втратив. Саме тому московський «Динамо» чотири рази, «Спартак» тричі і «Торпедо» раз, плюс київське та тбіліське «Динамо» втратили шанси поборотися з найсильнішими клубами Європи у Кубку чемпіонів, плюс ті ж самі «Торпедо» і «Спартак», плюс донецький «Шахтар» двічі, випробувати свої сили в Кубку володарів кубків. Це ж ціле покоління прекрасних майстрів через забаганку радянського керівництва так ніколи і не випробувало свої сили у клубних турнірах УЄФА. Легендарний Лев Яшин, наприклад, чи ось Валерій Лобановський як гравець. Звичайно ж, не страх перед космополітизмом став основною причиною неучасті радянських клубів у Єврокубках, а звичайне тремтіння керівництва ес ер ес ер, що представники країни програватимуть цим самим реалівсько-інтерівським збірним світу і, можливо, в одну хвіртку, що негативно позначиться на міжнародному престижі Союзу. І лише після повалення Хрущова з владного Олімпу восени тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року стали можливі зрушення щодо участі радянських клубів у Єврокубках. Є версія, що Леонід Брежнєв, відомий своїми пристрастями до нагород та ювілеїв, дозволив стартувати клубам ес ер ес ер у турнірах під егідою УЄФА на честь двадцятиріччя перемоги над нацистською Німеччиною та її союзниками.
Е, цілком можливо, як і те, що Брежнєв, прийшовши до влади, просто скасовував заборони, накладені його старшим попередником. У будь-якому випадку добро на участь радянських клубів у Єврокубках сезону тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий шістдесят шість було дано. Тільки ось і тут радянські спортивні чиновники перестрахувалися і вирішили поки що не виставляти свого чемпіона тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року тбіліське «Динамо» у Кубку європейських чемпіонів. Бо мало що може статися, а раптом Реал, Інтер, Бенфіка чи Манчестер Юнайтед грузинам трапляться. Думаю, тут магія гучних імен можливих суперників зіграла свою негативну для тбілістів і всього радянського футболу роль. Але добре вже те, що вирішено було запустити пробну європейську кулю в Кубку володарів кубків, де фаворитами вважалися Атлетіко Мадрид, англійський Ліверпуль і Вестхем Юнайтед, італійський Ювентус, шотландський Селтік. Теж сильні суперники, але ці імена вже не викликають такого нервового тремтіння, як у Кубку чемпіонів. І ось другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року володар Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року київське «Динамо» виходить на поле стадіону Шоу-Граундс у Колрейні і виносить місцевий клуб в одну хвіртку шість один. Звісно, кияни хвилювалися перед євродебютом. Про суперника нічого не знали, тому й вирішили зіграти другим номером. А зрештою, у першому ж оф-, своєму офіційному матчі на міжнародній арені здобули найбільшу єврокубкову перемогу радянського періоду. Причому господарі вперто йшли вперед, а динамівці їх постійно ловили на контратаках, що в першому таймі Андрій Біба, як і належить капітанові команди, дав почин і на чотирнадцятій хвилині відкрив рахунок динамівським євроголам, а заразом і українським, і з радянськими. Далі пішло-поїхало. Олег Базилевич, Віталій Хмельницький та Віктор Серебряніков ще у першому таймі вирішили питання про переможця у двоматчевому протистоянні. Після перерви Біба та Серебряніков оформили по дублю, після чого дозволили господарям забити втішний гол шість один на користь київського «Динамо». А ось хто здобув ту історичну перемогу: Віктор Банніков, Володимир Щегольков, Вадим Сосніхін, Леонід Островський, Йожеф Сабо, якого тоді іменували у радянській пресі Іосифом, Василь Турянчик, Олег Базилевич, Віктор Серебряніков, Володимир Левченко, Андрій Біба, Віталій Хмельницький, старший тренер Віктор Маслов.
Наступного дня видання Колрейн Chronicle вийшло під заголовком «Київська вистава світового класу». І ось що було там написано, цитую. «Володарі російського кубка минулого сезону футболісти київського «Динамо» продемонстрували увечері у четвер футбольний клас, небачений досі у Північній Ірландії». Кінець цитати. І нехай нікого не коробить той факт, що київське «Динамо» названо володарем російського кубка. Адже на той час на Заході часто весь С Р С Р асоціювали з Росією, тому що вся територія Радянського Союзу була під владою Москви. І всіх радянських громадян, незалежно від національності, іменували за кордоном руськими. До речі, подібна висока оцінка гри київського «Динамо» пішла в залі клубу, оскільки сто процентів із цією оцінкою від суперників було ознайомлено радянських спортивних чиновників. Думаю, тоді вони зрозуміли, що не помилилися, дозволивши київському «Динамо» стартувати у Кубку володарів кубків. А тим більше така впевненість помножилася, коли і в київській відповіді динамівці накидали Колрейну чотири м'ячі без відповіді. п'ятдесят дві тисячі глядачів на шістдесятитисячному центральному стадіоні просто насолоджувалися перевагою своєї команди, коли Біба на п'ятій хвилині одного за іншим обвів голкіпера Колрейна та захисника, а потім знущально закотив м'яч у порожні ворота. Всі зрозуміли, це лише початок бенкету. Ще в першому таймі дубль Базилевича привів трибуни в захват, особливо його гол у роздягальню гарматним ударом у дев'ятку. А під завісу матчу Хмельницький результативно грає на добиванні після того, як воротар відбив сильний удар Ференца Медвідя, якого тоді, щоб уникнути непотрібних питань, іменували Федором. Час такий був. Після матчу граючий тренер Колрейна Берті Пікок в інтерв'ю тижневику «Футбол» так оцінив подальші шанси киян у Кубку Кубків, цитую, питання. Чи вважаєте ви, що кияни мають серйозні шанси у Кубку Кубків? Відповідь. Невже ви вагаєтесь? Я це говорю не тому, що ми програли. Кияни сильніші за нас, але мені здається, вони грали не на повну силу, вони мають запас. Питання. А якщо киянам доведеться зустрітися, скажімо, із Ліверпулем? Відповідь. Не беруся передбачити результат, але цей противник їм по зубах. Кінець цитати.
В одній восьмій фіналу команді Віктора Маслова знову неймовірно пощастило. Київському «Динамо» випав найслабший із усіх п'ятнадцяти можливих суперників – норвезький «Русенборг». І знову українська команда переграє свого суперника на класі, без особливого напруження. Причому самі футболісти Русенборга чудово розуміли, що у протистояннях з киянами їм нічого не світить. Ось як описав перший матч норвезький оглядач Еріксон, цитую. «Руські повністю домінували у першій половині зустрічі, змусивши Русенборг дотримуватися ультраоборонної гри за принципом «всі назад до своїх воріт». Після перерви гості дали можливість футболістам Русенборга пограти і в нападі, але захопитись атаками не дозволили». Кінець цитати. Ще до перерви Біба, Хмельницький та Пузач довели рахунок до розгромного. А у другому таймі суперники обмінялися голами, Пузач оформив дубль чотири один. І це при тому, що кияни грали фактично в десятьох, оскільки Хмельницький зазнав травми і практично у грі не брав участі, а заміни тоді не дозволялися. Через чотири дні, двадцять восьмого жовтня, за двадцять шість тисяч глядачів на центральному стадіоні в Києві Хмельницький і Базилевич додали ще два м'ячі – два нуль. І нехай нікого не дивує той факт, що між матчами був такий короткий період. Просто УЄФА після жеребкування кожного етапу озвучувало крайні терміни проведення поєдинків, а про точні дати домовлялися вже самі суперники. У чвертьфіналі динамівцям відверто не пощастило із суперником – шотландський «Селтік», який запропонував зіграти обидва матчі в січні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. І чому погодилися на такі неприйнятні терміни динамівці? Загадка. Адже решта учасників зіграла в березні один матч шістнадцятого лютого. Але, як би там не було, нуль три у Глазго дванадцятого січня на радість п'ятдесяти дев'яти чотириста сорока семи гарячих фанатів на Селтік Парку нікого не здивували. Томі Джеммел дальнім ударом у першому таймі і двічі Роберт Мердок по перерві вирішили результат всього протистояння три нуль. І це ще за незабитого шотландцями пенальті. У Тбілісі двадцять шостого січня е, Йожеф Іосиф Сабо на двадцятій хвилині відродив було надію на порятунок, але на тридцять першій той же Джемел засмутив сорок п'ять тисяч уболівальників. один один. Все, фініта ля комедія. Так завершився перший для ес ер ес ер і київського «Динамо» євросезон.
Але, незважаючи на розгром від майбутнього чемпіона Шотландії, жодних негативних оргвисновків не було. Адже кияни грали у січні, що послужило залізобетонною відмазкою, мовляв, нічого не вдієш, Європа, а ми в Союзі у таку пору року не граємо. І особисто мене мучать невиразні сумніви, а чи не звідси ростуть ноги таких незручних термінів матчів, які обумовлювалися обома суперниками? Маслов заздалегідь підстрахувався? Але навіть якщо і так, то кияни здобули уроки зі свого першого євророзгрому і вже через півтора роки обіграють Селтік у гостях два один, а потім у Києві здобудуть потрібні один один, чим виб'ють із Кубка чемпіонів чинного його володаря. А поки що старт киян у Єврокубках буде визнаний успішним, як-ніяк відразу ж у чвертьфінал пробилися, що довело силу радянських клубів і відчинило єврокубкові двері всім представникам ес ер ес ер. А зробило це київське «Динамо» діда Маслова. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. Вболіваємо за наші команди. З вами був Санич. Зустрінемось.